Да-да-да-да. Дівчатка, привіт-привіт! Хочу вам запропонувати дуже простий, смачний та корисний рецепт сирничків з бананів. Я знаю, впевнена, що багато з вас хто його вже робив, але хочу нагадати, нам потрібен банан, потрібен сир, яєчко та мука. Приступаємо з вами робити. Дівчатка, банан дуже солодкий сам по собі, тому цукор можна не додавати зовсім, але я трішечки додам цукру. Тож, дівчатка, тепер ми будемо смажити наші з вами сирнички. Я це роблю на топленому маслі, але його роблю сама. Одного разу я його купила, а потім стала робити сама, це значно дешевше. Так, сковорідку потрібно розігріти і будемо смажити.
Дівчатка, добрий ранок. Я вже приготувала сніданок і всіх своїх накормила. На сніданок у нас сьогодні були сирнички з бананом. Дуже гарний рецепт, я його також для вас зняла і тут його також виложу. Всім гарного настрою! У нас сьогодні неділя, і ми йдемо гуляти, і потім для вас зниму, де ми були. Дівчатка, їдемо гуляти, беремо вас з собою. У нас неділя, дуже гарний день сьогодні. І дуже сподіваюся, що в нас не дуже жарко, тому що ми йдемо не на пляж, а ми йдемо гуляти. Дівчатка питали з приводу моєї двері, яку я сама зремонтувала. Можете подивитися моє відео, як я це роблю. Вона не рипить і в нас дуже тихо уночі. Вона зовсім-зовсім не шумить. Так що, дівчатка, ми також вміємо робити ремонти. Тому дивіться моє відео, там дуже-дуже цікаво. Дівчатка, дивіться, якого чоловіка ми знайшли. Дивіться, який гарненький. Як це? Сьогодні у нас, дівчатка, буде, мабуть, просто прогулянка по Празі. Тому раді вас вітати на нашому прогулянковому влозі. Зараз ми у центрі гуляємо. Потім, може, поїдемо на кораблик поплавати. І вам також покажемо. Якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі Натка.ua. Дівчатка, дуже знаєте, що цікаво? З'явилася українська мова на стойках Макдональдса.
Тут или с собой?
Тут. Ми коли приїхали, не було української мови, це було у травні. А, мабуть, у червні вже з'явилась українська мова, це дуже-дуже приємно. Дівчатка, дивіться, українська мова. Вибираємо, що нам поїсти. Денис хоче щось солодке, я хочу кави.
А.
Кави, так, кави. Дуже великий тут мак, але тут дуже-дуже жарко. Я не розумію, чому тут немає кондиціонеру. Невже так економлять в Чехії, що не ставлять навіть кондиціонери у Макдональдсах? Це неможливо, дівчатка. Дуже великий, тут не один поверх, ми на другому поверсі. А є також ось, можна спуститися донизу і там поїсти. Але жарко, це погано. Жарко, некомфортно. Поки я тут знімала, Денис вже набрав не тільки морозиво, хоча ми прийшли купити тільки морозиво. Тільки морозиво, а я вже дивлюся, що він набрав багато їжі. Дівчатка, буду я контролювати це.
Дівчатка, дивіться, які цікаві тут є місця для їжі. Тут столик, стовпчик, і все досить гарно виглядає. Сідай, йди. Дивіться, як гарненько. Досить-досить гарний такий. Ой, тут там багато людей. Пішли, тут зовсім пусто. Нормально. Ой, дівчатка, ми, як завжди, набрали їжі, не зовсім корисної. І <laughs> всі мої речення про корисну їжу улетіли. О, скільки гадостей ми набрали,
200 крон.
але дуже сумуємо за цією гадкою їжею. Дівчатка, вгадайте, де ми знаходимось? Дивіться, яка краса. І це навіть не якийсь дворець, це звичайний магазин Манго, але він зовсім, зовсім великий і зовсім такий гарний. Мені здається, що ми в якомусь дворці знаходимось. Дивіться, як тут гарно! Дівчатка, ще один дуже красивий магазин. Начебто якийсь палац. Дивіться, які тут сходи гарні. Не дуже зручні, але дуже-дуже красиві. Ми все шукаємо, все ще шукаємо футболочки до школи не за космічним цінам. Ось ще дзеркало. Нікого немає, мабуть, тут також буде ціни космос. Як гарно, нікого немає.